А давайте приготуємо з вами інжирний джем. Він дуже чудово смакує з тостами, сиром, м'ясом і птицею. Та дуже-дуже смакує смачно, як самостійний десерт. Ось дивіться, яка консистенція. І тут у нас всього лиш інжир та цукор. Більше нічого додатково ми не додаємо. Він ось такий густенький і дуже-дуже смачненький.
Для того, щоб приготувати джем з інжиру, нам потрібно взяти інжир, обов'язково прополоснути, порізати його на чотири частинки. Потім засипаємо інжир, порізаний цукром. На два кілограма інжиру сімсот грам кілограм цукру і одна друга чайної ложки лимонної кислоти. Але спочатку ми ріжемо інжир, засипаємо цукром, потім це все стоїть. Ось, на жаль, я до цього не зняла ці процеси. А зараз я вже вам показую інжир, який в мене постояв годинку. Зараз його, я його ставлю на плиту і з моменту закипання буду варити десять-п'ятнадцять хвилин, обов'язково знімаючи пінку. Поставила інжир на плиту і е, уточню момент стосовно, навіщо нам потрібно, щоб інжир постояв годинку з цукром. Тому що, так, він соковитий, коли ріжемо все, але все одно а, такого соку, кількості соку немає на самому початку. І щоб трішки от нам інжир з цукром пустив сік ось цей, треба, щоб воно годиночку буквально постояло. Пустило сік і все, і ми ставимо його варити. Зараз я поставила, доводжу до кипіння і буду потім проварювати, нагадую, десять-п'ятнадцять хвилин, знімаючи пінку.
Як тільки поставили інжир на плиту, додаємо одну другу чайної ложки лимонної кислоти. Або можна додати замість лимонної кислоти половину лимону. Наголошую, це на два кілограми інжиру і вісімсот грам або кілограм цукру. Одна друга чайної ложки лимонної кислоти.
Ось у мене кипить, закипів інжир, наше, наш джем. І ми ось так от ось цю пінку знімаємо. Прокип'ячуємо так десять-п'ятнадцять хвилин. І потім будемо перебивати блендером всю цю масу. Ось наш джем з інжиру прокипів. Тепер а, я його трішечки поставила, щоб він охолонув, буквально там п'ять-десять хвилин. Дивіться, як вам зручно. Ну, мені просто якби так, поки підготовлювала баночки. Стосовно баночок, я думаю, всі знають, що заливати ми будемо в стерилізовані баночки, стерилізовані кришечки. Ось. Ну і тепер а, перебиваємо це все блендером.
Після того, як джем зблендерили, ось ось такий він в мене вийшов, я ставлю його на вогонь і з моменту закипання кип'ячу п'ять хвилин. І потім розливаю по стерилізованим баночкам.
Коли маса з моменту закипання прокипіла п'ять хвилин, ми розливаємо її ось так ось по баночкам. Для мене найкомфортнішою тарою є півлітрові баночки, можна навіть менше, але не більше. Якось мені дуже зручно, коли просто взяли невелику кількість в короткий термін використали і все. І воно не псується, не лежить, не займає десь місце. Зазвичай я закручую закрутки сама, але коли є така можливість, то віддаю це в міцні чоловічі руки мого чоловіка.
Молодець. Коли баночки з джемом закручені, ось так ось ми їх перевертаємо донизу кришечками і прикриваємо покривальцем. Ось буквально ввечері зараз ми закручували, і ніч воно постоїть, завтра зранку я перевертаю і вже несу до підвалу на зберігання. Перед цим обов'язково підпишу, що це інжирний джем двадцять п'ятого року. І буде він у нас зберігатися.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки і до зустрічі в наступних відео.